Ну що ж, мої любі фани Sims, емоції зашкалюють, пристрасті стає все більше, а атмосфера просто палає від кількості кохання і вуху, яке скоро нас очікує в новому доповненні. Я вас вітаю, ви знаходитесь на каналі Performance Girl і зараз дізнаєтесь всі ексклюзивні нюанси про нове доповнення. І з найголовнішим питанням, наскільки Sims після цього залишиться дитячою грою, а не грою тільки для дорослих. Подивимось. Давайте почнемо з найголовнішого, і це відносини між сімами і яким чином вони будуть будуватися. Відтепер сіми більше не зможуть закохатися в будь-якого персонажа, який вам здався достатньо класною кандидатурою на шлюб чи просто закоханість. Відтепер сіми будуть самостійно обирати персонажів, які їм подобаються, в залежності від того, які риси вони мають. В нас буде секс-готель. Так, в якому ваші сіми зможуть займатися своїми вухушними справами. Звісно ж, з новим доповненням на нас, як завжди, чекає нове місто з трьома різними районами. Перший район буде так званим зеленим, оскільки там буде величезна кількість парків та місць для прогулянок. Другий район поки що тримається в таємниці, відомо, що це буде якийсь приміський житловий район, але що там буде конкретно, поки що ми з вами не знаємо. Але знаємо про те, що є ще третій район, в якому будуть бізнес-центри, хмарочоси, які ми з вами дуже сильно чекали, та інші люкс-лакшері заклади. Також будуть зміни, звісно, і в побаченнях, оскільки ви їх можете організовувати, я так зрозуміла, по типу як свята. Таким же чином ви обираєте назву, вид вашого побачення, оскільки там буде три різних види побачень, а також взаємодії, які мають виконати сіми для того, щоб це побачення пройшло класно. Будуть привабливі риси і відразливі. І в залежності від цього ваш персонаж буде обирати, який персонаж, власне, буде йому підходити або ні в плані романтичних відносин. А тепер давайте подивимось з вами трейлер розробника для того, щоб побачити ще більше цікавих деталей. Новий трейлер розробників виходить в формату блогу від персонажа Sims. Тому я, звісно, вимушена вимкнути звук, але я залишу субтитри українською мовою для того, щоб ви могли дивитись також, що каже цей персонаж. Ну і будемо з вами зупиняти і роздивлятись найцікавіші моменти. Погнали! Сьогодні ми говоримо про побачення, тобто зараз вона буде показувати, які побачення можуть відбуватися між вашими сім'ями, які відносини між ними можуть бути. І так, бачимо пристрасні поцілунки, тут дівчинка, яка нам розповідає dating tips, я так розумію, якісь Лайфхаки по побаченням. Так, тут у нас невзаємне кохання, тут наче взаємне все окей, хтось знайшов пару, хтось знайшов пару, а хтось не знайшов пару, як цей хлопець, тому йому на допомогу приходить, звісно, застосунок для пошуку кохання. І тут у нас якісь риси характеру показуються, йому потрібно встановити зв'язок, перш ніж відчути цю іскру. Напевно, якісь особливості його романтичних вподобань, що йому важко побачити персонажа, відчути його одразу, потрібно встановити якийсь дружній зв'язок, напевно, для того, щоб потім закохатися в персонажа. І зверніть увагу, яка красива в нас дівчинка в цьому трейлері. Я вже, знаєте, так вангую, що будуть дуже красиві елементи для макіяжу ваших сімів. Адже ну такі красиві персонажі цього разу, прям і в застосунку, і просто в трейлерах. Відчуваю, що там будуть не тільки вії, а й реально круті ще різні елементи для макіяжу. Ну і, звісно, вії, якщо ви їх пропустили в минулому випуску, звісно, ура, вони будуть в нас красиві. Дуже сподіваюся, окремим розділом, а не просто в якихось аксесуарах, чи там підводках, чи щось таке. Так. Щось йому важко встановити коннект. Напевно, будуть персонажі, які, знаєте, більш інтроверти, яким важко встановити, в принципі, контакт з іншими персонажами, а будуть персонажі, які більш схильні до взаємодії. Мені здається, таке в нас всім щось було, але, напевно, в плані усіх відносин, а тепер в плані романтичних саме відносин будуть окремі якісь характеристики. Так, ну і тут дівчата з цього застосунку обирається який і обирається персонаж, з яким йдуть на побачення. У нас є три види побачень, можемо подивитись. Get to know, тобто дізнатись один одного, просто романтичне побачення, та романтичне побачення як repair, напевно, як відновлення стосунків. І далі в трейлері також про це буде йти мова. Тобто ваші персонажі, які довго зустрічаються, живуть одне з одним, будуть поступово втрачати цей взаємозв'язок, якщо його, звісно, не підкріплювати чимось, і їм потрібно буде щось робити для того, щоб відновити свої стосунки. Це, до речі, дуже кайфово. Обираємо місце, і ви бачите, що тут, в принципі, йде мова про те, що я вам казала, що ніби як свято. По типу як свято ми організовували, так само ми вибираємо активності, що ми хочемо робити, куди хочемо піти і що ми там будемо робити. Випивати, цілуватись, виконувати романтичні взаємодії, їсти їжу, займатися вуху, щось ще, дивитись телевізор, дивитись зорі на небі чи ще щось робити. Ну тут, я думаю, зрозуміло, всі кушають щось, але якийсь новенький риночок у нас, напевно, з фуд-їжею, фудкортом. Спортзал, можна і тут побачення робити. Ну, нічний клуб, звісно, ми його бачили вже в минулому анонсі. Фотки, селфі, романтичні побачення, в неї все окей.
Так, а тут дуже цікавий момент, хочу звернути вашу увагу, бо я так, знаєте, орнула трошки з цього моменту, яке круте в них побачення, на якому сидить його мама. Я не знаю, як це буде функціонувати, як ми з вами зможемо взяти нашу маму на побачення, чи батька, чи бабусю, чи ще когось. Або це буде тільки такий тип людей з цього застосунку, яких ми не знаємо. Але, ну, не знаю, чи це ор просто, чи це реально буде в грі, але <laughs> це треш. Так, батьки на побаченні, ось так, також будуть в Sims. Ну і тут показується приклад такого, скажімо так, побачення з купою червоних прапорців, де нашого персонажа, дівчинку від її обличчя показують, не влаштовує все в цьому персонажі. І ми можемо побачити з вами, як відбуватимуться погані побачення. Його мама їй це не сподобалось, він якось їсть неохайно, їй це не сподобалось. І ми бачимо в неї, що в неї постійно, знаєте, як такий магнітик зламаний. Тобто не відчувають вони конекту між собою, не хочуть вони притягатися як магнітики один до одного, а відчуває вона ту саму відразу, про яку я вам розповідала. Хоча, мені здається, тут навіть відносин, напевно, ще й не було. Напевно, це одні з перших побачень, на яких явно їй щось не сподобалось. І тепер дивіться класний момент. Коли тобі все не подобається, <laughs> береш і просто, просто подивіться на цю театралочку. <laughs> Вона грає, ніби їй хтось зателефонував. І ой, терміново мені потрібно. О, прямо зараз тобі допомогти? Ой, як я не можу ж тобі допомогти? Потрібно біжати прямо зараз. Ой, вибачте, я чао-чао, маю бігти комусь допомагати. <laughs> Це дуже прикольно. Я впевнена, що кожного колись в житті було таке побачення, з якого хочеться просто якомога швидше втекти, кудись заховатися, щось вигадати, <laughs> аби більше не пересікатися з цією людиною ніколи. Ось всім таке буде. Якщо ваші сім'ї будуть бачити багато червоних прапорців, можуть ран з цього побачення. Цікаво, які ще варіанти будуть завершити це побачення терміново, чи це буде тільки <laughs> телефонний зв'язок, чи що ще, але класно, що вони <laughs> роблять такі штуки. Так, ну і показують нам той самий якусь квартиру, якийсь пентхаус, нам його постійно показують. І я все не розумію, це той самий готель чи ні? Він буде як кроляча нора чи ні? Це готель для вуху, <laughs> чи це просто чийсь будинок? Скажіть мені, будь ласка, я хочу готелі всім, фей готелів, машини, що ми ще з вами хотіли? І відкритий світ. Хіба я багато прошу, а? Ну, Ах, давайте дивитись. Тут приклад класного побачення, коли їм все подобається одне в одному, і вони відчувають магнітики, не розламані, а такі, як треба, що їм все подобається одне в одному. Так. Варіанти взаємодії. Танцюльки дуже класні, новенькі анімації в нас з'явились. Так, і хтось навіть якось дивиться дивно на них, цікаво, інші будуть якось взаємодіяти, якось реагувати, засуджувати, чи навпаки підтримувати тих, хто якимось чином взаємодіє просто там на вулицях чи в певних місцях в Sims світі. Так, тут також в них і плюси, і мінуси. Бачите, схоже, є якісь факти, де вони як відчувають прихильність один до одного, співпадають, а є якісь моменти, які їх відштовхують. І ми будемо бачити динаміку наших відносин, які риси є привабливими, а які навпаки відштовхують. Ну просто подивіться на ці макіяжі, ну ви ж бачили? Я ж не одна бачу, що це шикарно. Так, і стосовно відносин, тут був важливий момент, не знаю, чи ви побачили це чи ні. Писали, що, схоже, ці відносини не можуть бути здоровими через те, що цей персонаж пішов фліртувати з іншою особою. А це знов нам з вами нагадує про те, що в нас будуть відносини полігамні. Тобто будуть відносини як звичайні, де тільки два сіма в відносинах один з одним і для них все кайфово, а будуть відносини полігамні, тобто коли, наприклад, дівчинка або чоловік мають відносини одночасно з декількома сімами, і відповідно їх всіх це влаштовує. Так, ну їй не сподобалось, а їм все окей, схоже. І також тут дуже цікавий момент показують, що ось було весілля, романтика в плюсі, дитина народилася, все класно, все, з'явилися підгузники, з'явилась купа брудного одягу, маленькі діти, все в них йде шлюб тріщиною, і ось ця ниточка кохання трошечки-трошечки слабшає. І для того, щоб це поновити, вони будуть робити те саме побачення репеїр, тобто відновлювальних відносин, про що я вам розповідала з самого початку. І дуже цікаво, як ви думаєте, напишіть в коментарях, зупиніть відео, напишіть в коментарях, як ви думаєте, куди ця пара піде свої відносини, так скажемо, відновлювати. 3, 2, 1, показую. Та-дам! Готель для вуху. Не знаю, чи він буде один, цей готель точно був як кроляча нора, адже нам там просто показали фейерверки, тобто не буде якоїсь можливості взаємодіяти якимось чином в цьому готелі, це буде як парк атракціонів в цьому місті з доповненням «Старша школа», де є кімната жаху, де є колесо, здається, ти туди натискаєш і просто сіми якось проводять час, і тобі нічого не показується. А може бути, що і отой самий Та сама квартира, той самий пентхаус, який нам показували, також буде готелем. Ось тут питання, скільки в нас буде цих готелів для вуху. Так, ну і також будуть можливості привабити відносини різними способами, в плані того, що з'явиться якась гра, буде полуниця в шоколаді, буде ще якісь взаємодії, і ось вам те саме вуху новеньке, про яке я вам розповідала під ковдрою. Так, ну і також ви можете побачити, що в нас з'явилась нова функція – це закинути монетку якусь в фонтан, загадати бажання. Класно. Класна штука, вірю <laughs> в таку штуку завжди, коли хочу кудись повернутися, закидаю туди якусь копієчку для того, щоб повернутися, вірю в таку штуку, і класно, що ми тепер зможемо загадати бажання. До речі, мені здається, в нас був якийсь колодязь бажань з доповненням «Романтичний сад», в який ми могли закидати ось так монетку і щось там відбувалося. Напишіть мені про це в коментарях, в мене є це доповнення, але я його дуже сильно не досліджувала, бо воно зі старих, а вам цікаво завжди новенькі доповнення. Тому напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, чи будуть відрізнятися цей колодязь бажань від цього фонтану бажань функціоналом і іншими штуками. Ну і ми бачимо на відео, що вона тільки закинула туди копійчину якусь, і одразу здійснилося її бажання, напевно, стосовно кохання, і вона зустріла своє кохання, якусь дівчинку. Так, ну і цілуються всі біля стіни кохання, там, де була зображена пара, в цьому незрозумілому пентхаусі чи готелі, чи що це взагалі за заклад такий. Ну і доповнення виходить дуже скоро, здається, 26 липня. І якщо ви його встигнете придбати до вересня 5 числа, то отримаєте ще 3 подаруночки. Ну і також важливим моментом є те, що з новим доповненням до нас приходить новий застосунок для пошуку кохання, який буде називатися «Куточок Купідона», в якому будуть з'являтися персонажі. Дуже важливим моментом є те, що ви самостійно зможете обрати, які персонажі з вашої галереї мають з'явитися в цьому застосунку, а які ні. І також є натяки розробників на те, що в цьому застосунку будуть з'являтися не тільки сіми, якими ми граємо, а також і сіми, яких створюють інші люди. Ось це дуже цікаво, яким чином гра потрохи з такої офлайнової переходить в онлайн режим з взаємодією з іншими ігроками. Побачимо, як це буде між собою функціонувати і як вони це реалізують. Все, я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Ставте свої лайки, обов'язково напишіть вашу думку стосовно цього доповнення. Чесно скажу, що після перегляду ось цього новенького трейлеру від розробників, в мене є враження, що все-таки гра залишається якби на тому плані, на якому вона була, дитячою, такою нормальною <laughs> грою, без якихось перебірливих штук, бо в минулому трейлері я прям жахнулася, мені здавалося, що все, тепер гра якась для дорослих, дуже багато пошлятини якоїсь, жаху і крінжу.
А наче все нормально, просто вони вдосконалили відносини. Звісно, як буде, ми з вами побачимо вже на наступному тижні, зовсім скоро. Не пропустіть ранній огляд на моєму каналі. Ну і до зустрічі в наступних відео. Пока!